Навіть аграрні дрони можуть таскати танкові міни. Зараз війна йде також в радіопросторі. До 10 кілометрів там десь так залітали, що могли вразити. Для того, щоб це все полетіло, нам потрібно двигуни безколекторні ставляться. Від 15 тисяч гривень. З одного дрона підбити танк – це таки удача. Доводиться працювати по скупченням піхоти, коли йде, наприклад, 3 чоловіка в атаку. Останній запобіжник знімається вже безпосередньо при взльоті дрона. В бліндаж влетів, або там камеру розбив, або там в домик ось влетів. Звикли до цієї роботи, і вона, може, більше навіть нагадує боротьбу зі шкідниками. Ударний дрон грізний настільки, на який, власне, боєприпас він несе з собою. Тобто це те саме ПГ-7. Навіть аграрні дрони можуть таскати танкові міни. Чим його зарядиш, настільки він і сильний. Питання в тому, наскільки він точний, наскільки він ефективний по потраплянню в будівлі. Тож то ми залітаємо у двері, в вікна залітаємо, в бліндажі залітаємо. На цю точність впливає багато факторів. Досвід пілота, само собою. І часто завдяки досвіду пілота, пілот може навіть в складних умовах, коли втрачається відео, втрачається зв'язок, ну, втрачається, відновлюється. Завдяки досвіду пілот може витягти дрон навіть в складних умов. Але в першу чергу впливають в плані стан радіоефіру. Зараз війна йде також в радіопросторі. Ми воюємо не тільки на землі і в повітрі, а також в радіопросторі ми ведемо бій. І наскільки впливає, наскільки протидіє нам РЕБ, наскільки можуть навіть дружні підрозділи або РЕБом, або аналогічними FPV впливати, тут то також взаємодія має бути добра. Також впливає якість дронів, ну, особливо в плані радіозв'язку. Тобто, якщо це добрі там радіопередавачі, якщо там добрі антени, то це підвищує шанси дронів. У нас були випадки, коли хлопці кажуть, ось цими дронами зі слабішими передавачами ми не можемо туди добратися, а оці допрацьовують. Робоча його дистанція кілометрів 7, ну, в принципі, вражать, там, по-моєму, до 10 кілометрів, там десь так залітали, що могли вразити. Зазвичай від 5, 3-5 кілометрів, десь так. З технічної точки зору тут є декілька основних моментів. Ну, по-перше, це, можна сказати, камера і відеопередавач, це відеосистема.
Вона просто отримує картинку і передає її в ефір. Для того, щоб це все полетіло, нам потрібно двигуни безколекторні ставляться, рама, пропелери, польотний контролер – це мозок самого дрона. Він відповідає за керування повністю. Тобто, поки не було цього комп'ютера, в принципі, літати практично було неможливо, поки не було стабілізації, поки не було приладів, які могли б обраховувати положення дрона, як на який двигун подати яке навантаження. Ну, їх тоді не існувало. Як тільки з'явилися ці польотні контролери, які можуть 8000 разів на секунду обраховувати положення в просторі, отримувати сигнали з пульта, що хоче пілот, то це стало можливим. Гвинтомоторна група, польотник і, власне, приймач, який отримує з пульта команди. Ну і відповідно до цього дрона кріпиться вже ж тоді якесь корисне навантаження. Це може бути як камікадзе одноразовий, так може бути і скид, який скидає свій заряд над ціллю і повертається. Цей дрон розрахований десь кіло 300, десь так максимум. Залежить від гвинтомоторної групи, які пропелери, які двигуни стоять. Є 7-дюймові, 8-дюймові, 10-дюймові. Ну, найкраще себе зарекомендували 7-дюймові. По тим цілям, які ми працюємо, по тим задачам. Це не буде якоюсь перевитратою ресурсу, так як би сказати. Можна поставити і більші пропелери, більші двигуни, якщо це потрібно донести більший заряд. Від 15 тисяч гривень і далі там 20, теж в залежності з батареї, не без батареї, ну якої комплектації йде. Десь таких пределах. Коли ми отримуємо дрон, вони зазвичай нам приходять без пропелерів і, ну, без прикручених пропелерів і антени. Встановлюємо пропелер антени, заливаємо нашу конфігурацію ту, до яких звикли наші пілоти. Тобто, якщо щоб свічі були на тих місцях, і свічі, і розташування показників на екрані, щоб було там, як звикли наші пілоти, щоб вони, ну, комфортно себе почували. Прив'язуємо його до пультів наших, ну, встановлюємо прив'язку до пультів. І перевіряємо, ну, злітаємо тут невеличкий робимо польот, щоб ми переконалися, що все працює, що все нормально.
І практично віддаємо хлопцям на бойові. Хлопці там уже на місці приєднують заряд і безпосередньо перед зльотом вже приєднують живлення цього заряда. Там є ряд запобіжників, щоб це було безпечно. Останній запобіжник знімається вже безпосередньо при взльоті дрона, людини поруч немає. З одного дрона підбити танк – це таки удача. Не завжди дрони вдається вразити. Бувають різні випадки, тому доводиться працювати по скупченням піхоти, коли йде, наприклад, 3 чоловіка в атаку, теж ж вони несуть загрозу нашим хлопцям, вилітаємо по ним. Буває, що виїхали по танку, поки долетіли, танк десь зумів сховатися, ну, відпрацьовуємо по запасній цілі, там бліндаж якийсь або щось таке. Ну, різні ситуації бувають.
Яку кількість дронів вже використав от РУПАК 110?
Ну, за весь період існування РУБПАК вже перевалили за 1000. Враховуючи, що у нас не одна група, і ми працюємо щодня, і зараз особливо з початку жовтня пішли інтенсивні штурми, то, в принципі, це, ну, я думаю, що така закономірна цифра. Відсотків 25 – це ті, що ми точно розуміємо, що ми, ну, практично влучили туди, куди хотіли. Далі йде якась частина, коли дрон заходить на ціль, і пропало, наприклад, там метрів 10-20 від землі, там пропало відео. Тоді ми не знаємо точно, чи влучили ми, чи не влучили. Мавіки теж не завжди нам дають підтвердження, тому що в них якби своя робота, вони слідять за територією і давати нам картинку, ну, не завжди є можливість. І тому є такий, ну, ми пишемо в районі цілі, ми не знаємо насправді, може ми влучили, може ми не влучили, невідомо. Є ситуації, коли дійсно не вдалося прорватися через РЕБ. Дрон намагався пройти, ну, таке керування не відновилося, і він тоді може десь просто впасти. Враження таке, що вони працюють постійно. Вони якусь територію просто закривають, закривають цими ребами, і вона більш-менш стабільна. Ребів є декілька видів, є ручні переносні реби, типу рушниць, є окопні реби, які на плечах переносяться, ну і є реби, прямо на які їздять, яким потрібна колісна база, щоб їх переміщувати більш потужні там для таких серйозних об'єктів. Часто хлопці приходять, кажуть, ось подивися, в мене відео, ось я в бліндаж влетів, або там камеру розбив, або там в домик ось влетів, там, ну, практично кожен день щось таке влучають тут.
Ну, доволі таки інтенсивна йде робота. Звикли до цієї роботи, і вона, може, більше навіть нагадує боротьбу зі шкідниками <laughs> якимись. Ну так, якщо дронів достатньо, ми тоді можемо брати більш, відпрацювати по одному-двох противників. А якщо дронів недостатньо, ми тоді чекаємо, якщо це буде більша група, або якщо це буде якийсь там міномет або техніка. Переконаний, що буде наша перемога, звичайно. А в технологічному плані, я думаю, тут буде війна іменно в радіопросторі, тобто буде якісь технології перемикання тих самих частот, зміни потужностей, поляризацій, направлень, якийсь, можливо, навіть штучний інтелект, який буде якось розрулювати якісь ситуації. У них непогана база і з самого початку по радіорозвідці, по радіотим, у них непогана база початкова є, і тому це також враховувати треба. У них доволі ефективні ці реби, і вони, ну, розуміють. Ну, але ми також це компенсуємо потроху.